Будь ласка, подаруємо вам календарики, Боже Слово, Євангелію. Дорогі друзі, підходьте до нас. Ми вам хочемо зробити подарунки. Подарунки хочемо зробити кожній людині. Подарувати Боже Слово, календарики, християнські листівки. Но найважливіше, що Бог хоче подарувати усім вам вічне життя і прощення гріхів. Підходьте до нас, ми подаруємо вам Боже Слово, календарики, Євангеліє. Це безкоштовно, підходьте, будь ласка. Но Бог хоче вам подарувати вічне життя і прощення гріхів. Вірите в Ісуса Христа, і вам Бог подарує це.
Забрали, бери календарики. Так, забрали. Десь які ролі дасть.
У мене немає.
Дорого.
Я сам вчився на православному.
Календарі дорого сьогодні. Що ж вона не має?
Будь ласка, ми подаруємо вам Боже Слово, подаруємо вам календарики, християнську літературу. Но найважливіше, Бог хоче вам подарувати прощення гріхів і вічне життя. Бог любить вас. Бог любить усіх людей. Ісус Христос, Він є Господь. Вірите в Нього. Підходьте, будь ласка, ми зробимо вам подаруночки. Боже Слово, календарики, християнська література. Боже Слово, християнська література.
А вінок є у вас?
Вінок?
Ну, як помирать буду.
Та як помираю? Ти за...
Ми за вас помолимося.
Чекай, чекай, та ти не спіши помирати, а де будеш?
Я буду?
Да.
Ми за вас помолимося. Хочете, ми помолимося?
То в аду, а ти можеш бути в, в Божому царстві. Дуже просто.
Так. Як ваше ім'я?
Слухай. Дуже просто.
Можете сюди під'їхати? Знає, що у вас сумління, сумління ваше, воно, можливо, мучає. Можливо, ви не можете простити себе за ті вчинки, але Бог вас може простити.
З тобою зробити зараз. Давай зробимо.
Добре. Як ще ваше, ще раз нагадайте ім'я своє.
Я Максим.
Ми помолимося з вірою. Ми віримо, що Бог чує нас. Ми молимося во ім'я Ісуса Христа.
Бог чує, таке діяння ваше не
Особисто за мене ви щось хочете, можете сказати.
Нічого не можу.
Я хочу з вас помолитися. Бог любить вас. І в моєму серці є ця любов. Раніше я був паскудною людиною, вісім років назад. І до того. Але вісім років назад я вірив в Ісуса Христа. Він мене спас від наркозалежності, від самогубства, від злочинів, від всякого зла.
А то вбивство.
Я не був вбивцем, але був злочинцем. Сидів в тюрмі три рази.
А нічого страшного, я там родився.
Але Бог мене простив.
я там родився.
Бог мене простив. Я прийняв Христа. Бог мене звільнив від цього, я свобідний. Він мене совість мою, сумління моє очистив. Просто ви прийміть його, прийміть його любов, він любить вас. Незалежно, нема гріха, є один гріх, який Бог не прощає. Це була написано до того. Але Бог може вас простити. І ви себе можете також простити. І вам треба полегшення. Бог вас прощає, якщо ви вірите в Ісуса Христа. Давайте я за вас помолюся. Я помолюся, Отець Небесний, я прошу тебе за цього чоловіка. Благослови його, поможи йому, Господь. Ти бачиш його серце, ти бачиш його сумління, ти бачиш його розум, Господи. Ти знаєш, як йому боляче, ти знаєш, як він страждає і мучається, Господи. Я прошу тебе, звільни від цього його. Господи, наповни його серце своєю любов'ю, Боже, щоб він був чистий, і щоб він бажав жити, щоб його життя набуло сенсу, Господь, щоб він жив заради Тебе, Господь. Прошу тебе, помилуй його і очисти його, і спаси його душу. Во ім'я Ісуса Христа. Слава тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Так що, Іване,
Скажіть, ви хотіли би от самі помолитися до Бога, звернутися, щоб він вас простив?
каже, Боже, прости мене. Я вірю, що ти є. Своїми словами.
Давайте тако. Якщо ви можете своїми словами, хочете, ми підемо разом молитися. Я поведу вас. Просто якщо воно співпадає з вашим серцем, так. Але якщо ваше серце зараз хоче до Бога, хоче звернутися до Бога, ми можемо разом помолитися. Бог почує, Бог чує. Знаєте, як написано? Що коли один, один грішник кається,
То він тобі життя твоє може змінити.
він в моєму серці, він в мені. Живу вже не я, а Христос проживає в мені.
Какого засипає?
Це Писання каже, і я вірю.
Глибоко. Ні. І повинен в духі родився. А ви де родилися?
Дух Святий живе в нас.
То ми маємо всі духа.
Давайте,
Ну та він хоче, щоб ви звернувся до нього.
давайте, приймайте це вірою. Молимося разом. Я веду вас молитися. Добре, давайте.
Благодать Господа. Так і слава.
Майте безкоштовне бутилок.
Тобі.
Це все не моє, це все твоє. Прости людей і за тих, що загрішив. І попроси мене за те, що я виходжу на площу і не зло байдужіше. І дуже дякую, що я зустрів цих людей. Амінь.
Амінь. Бог вас простив. Можна вас обійняти?
Тільки вір той, вір, чуєш? Віра, а ти а ти надійся, що ти знаєш, то вічно тут мучитися будеш. Може, трошки пережив, чуєш?
Я вам дам тут мій номер телефону.
Кінець.
Якщо будете мати бажання, зателефонуйте мені. Ми зустрінемося, поп'ємо каву, поспілкуємося ще більше. Ну добре, чай, воду, чи просто зустрінемося, поспілкуємося, помолимося. Якщо будуть якісь питання по Біблії, теж дзвоніть, телефонуйте, будемо спілкуватися. Слава Богу! Бог вас любить.
Та однакові, однакові.
Ми всі в Христі ми всі одинакові, але характер мав різний.
Ми, ми всі однакові. Ті самі проблеми.